Всі стикаються в душових кабінах, у ваннах із цим нальотом. Коротше, його чим не три, він все одно остається. До недавнього часу я теж так думав, коротше, що воно все остається і все, і на цьому кінець. Коротше, сіфи, бріфи там всякі, нічого його не помагало. Але в TikTok я натрапив на один відос, де мили засіб для видалення висолів. Коротше, і зараз будемо пробувати. Ну, на відео було дуже круто і все класно працювало. Зараз подивимося. Трохи набризкаємо. Так, почекаємо. І воно просто його роз'їдає нафіг. Вообще, не остається нічого. Ось реакція пішла там, де його дуже багато. Сюди. Зараз трошки пошипить, я його потім змию. Ось такий получився кінцевий результат. Виїдає дуже чітко. Тут на стіні, може, десь я щось пропустив. Нормально наносить його, і він дуже-дуже чітко його виїдає. Ось тут, ось на углах, тут же ж вообще, там же ж капець був. Зараз немає нічого. Роз'їдає прямо на очах. Тому рекомендую.